Слава Україні! З вами програма телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Вітаємо з найбільшим державним святом – Днем Незалежності України. Тож боротьба за незалежність триває. І далі про головні події в житті українського війська. Розпочнемо з головних подій. У зв'язку з тим, що країна-терорист Росія щоденно обстрілює прифронтові населені пункти, на Донеччині триває евакуація цивільного населення. Надзвичайники допомогли чотирьохсот сорока одній особі, серед яких вісімдесят шість дітей та тридцять сім маломобільних осіб у пунктах збору та під час посадки до евакуаційного транспорту. Під час евакуації людей з міста Українськ на Донеччині група «Фенікс» потрапила під обстріл російських окупантів. На той момент у авто перебувало двоє рятувальників – поліцейський та троє цивільних громадян, серед яких жінка з інвалідністю. На щастя, постраждалих немає. Внаслідок удару пошкоджено евакуаційний автомобіль. В день двадцять першого серпня країна-терорист Росія завдала артилерійського удару по селищу Козача Лопань Харківського району. Зруйнована будівля сільської ради. Під час проведення аварійно-рятувальних робіт співробітники Де Ес Ен Ес витягли з-під завалів жінку шістдесят восьмого року народження. Наші воїни продовжують відстоювати свою територію, завдаючи втрат ворогу як у живій силі, так і в озброєнні. Один з підрозділів Військово-морських сил Збройних сил України знищив ворожий склад боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів на Кінбурнській косі в Чорному морі.
Льотчики тактичної авіації повітряних сил разом із побратимами інших родів та видів військ Сил оборони успішно розносять логістичні сполучення в Курській області. На відео результат бойової роботи авіації керованими авіабомбами по двох мостових переправах у двадцятих числах серпня двадцять четвертого року. А так виглядає авіаудар повітряних сил високоточними американськими бомбами Джі бі ю тридцять дев'ять по взводному опорному пункті у Курській області. Уражено пункт управління Бе Пе Ел А, підрозділ РЕБ, техніку, озброєння та до сорока військовослужбовців Російської Федерації. Вони захищають і небо від ворожих атак дронами та ракетами і прикривають наші піхотні підрозділи. А між бойовими чергуваннями українські зенітники проводять тренування.
Він небагатослівний у Збройних силах недавно, але в особистому заліку навідника зенітної кулеметної установки вже є перше збиття ворожого шахеду.
Це було дуже спонтанно. Миттєво налетів, відкрили вогонь.
Цей вид зенітної кулеметної установки, звісно, далеко не новий вид озброєння, але надійний і має свої переваги.
Більше патронів коробів, по сто п'ятдесят. По обох сторонах, виходить триста.
Прийшов звичайним солдатом, на даний час командир відділення.
У його розрахунку кожен чітко виконує свої функції, роблять хлопці усе швидко і затято.
Є два номери обслуги, які займаються заряджанням. Навідник прицілюється, номер обслуги заряджає, приводить в бойову готовність і при появі цілі відкривається вогонь на ураження.
Здавалося б, алгоритм бойової роботи простий і зрозумілий, але результативне влучання – робота не з легких.
Попасти це не так, що став з автомата два метри та й попадаєш. Розрахунки треба проводити, опереження, швидкість.
Час, відведений на розмову з нашими захисниками, закінчився достроково. Команда, нова ціль, і хлопці вирушають на чергове полювання, яке, ми впевнені, буде результативним.
двадцять третього серпня Україна відзначила День державного прапора. На світанку в Одеському порту здійнялось полотнище синьо-жовтого кольору. Військові моряки на чолі з командувачем Військово-морських сил Збройних сил України віце-адміралом Олексієм Неїжпапою та спільно з головою Одеської обласної військової адміністрації Олегом Кіпером, представниками морської охорони Держприкордонслужби України і духовенства за ініціативи команди громадської організації «Вишиванковий фестиваль» привітали всіх з Днем Державного прапора України.
Підняття великого державного прапора України відбулося біля будівлі Одеської військової адміністрації. У заході взяли участь очільники області та міста, військові керівники та представники духовенства. Традиційно синьо-жовтий стяг було розгорнуто і над приморськими сходами.
Два роки поспіль через повномасштабну війну Росії проти України одесити не мали змоги розгорнути жовто-блакитний стяг над приморськими сходами. Втім, цього разу традиції дотримано. Тримали прапор ветерани, волонтери, громадські діячі та всі, хто цього дня долучився до акції.
Якщо у наших військових є сміливість продовжувати за нас боротись, то ми, як організатори, культурні діячі, молодь, громадськість Одеси, мусимо мати сміливість і спробувати знайти можливості провести цю акцію для всієї Одеси, для того, щоб підтримати бойовий дух і для того, щоб таким чином подякувати всім військовим за те, що ми маємо право продовжувати жити в Одесі під синьо-жовтим прапором.
Це той самий прапор, який було пошито у двадцять першому році – тридцять метрів завдовжки та дванадцять метрів у ширину. Нагадаємо, раніше розмір стягу змінювався, зокрема, довжина його залежала від кількості років незалежності держави.
Це традиція, якої не вистачало для відчуття спільності. Поруч є люди, які здатні зробити і дуже багато для Одеси і України.
Через загрозу обстрілів та заради безпеки одеситів такі заходи наразі не анонсуються. Та найголовніше це те, що жовто-блакитний прапор був, є і буде над українською Одесою.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Дякуємо нашим воїнам та усім, хто допомагає боротися з окупантом за наше мирне майбутнє та вільне життя у вільній незалежній Україні. Підтримуйте військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна. Героям слава!